Доброго ранку, Україно! Ми самі ті студенти з КПП Шегині. І вже другий тиждень поспіль ми стоїмо тут, відстоюючи наше конституційне право на освіту.
Декілька днів тому я був цинічно побитий працівниками Державної прикордонної служби за прохання аргументувати мені відмову в перетині державного кордону.
Весь цей час ДПСУ нахабно відноситься до студентів. Вони не пускають нас на пункти пропуску, вони не перевіряють наших документів, а тепер дозволяють собі бити студентів. І найголовніше, вони керуються своїми негласними вказівками, а не законом.
Речник Державної прикордонної служби пан Демченко на усіх телеканалах заявляє, що з 14 вересня виїзд усіх студентів заборонений, посилаючись на невидимий нікому документ. Але насправді студентів не випускають не з 14 вересня, а з 9 серпня.
Таким чином, ДПСУ, порушуючи права та свободи громадян, побиваючи їх, не несе ніякої правової відповідальності за свої дії.
Зараз ми хочемо звернутися до всієї країни. Геть свавілля з боку ДПСУ. Скажіть ні протиправним діям в бік громадян України та підпишіть петицію про дозвіл студентів на виїзд для навчання.
Свободу студентам!